І я точно не думав, що мій перший заклад – це буде ресторан в спальнику. Але так склалися обставини, і коли ми почали працювати саме з Трюфелем, ми почали працювати на Каманіна. Там, просто вдумайтесь, 3700 квартир, яких там десь 70% це люди, які постійно там живуть, і десь відсотків 30-40 це гості, які приїжджають до нас в основному, звичайно, влітку. Коли ми почали будувати цей проект, і я там сам, по мені дуже це важко сказати, чуть не здох з голоду, бо нема де було поїсти, розумієте? Дуже багато кав'ярень, і десь за 3-4 дні до відкриття стройка йде, будівельники, і заходить парочка така, переступає через будівельника, сідає за стіл і така на мене дивиться. Типу, де меню, блядь? Ну, ти знаєш, я кажу, я перепрошую, у нас за 3 дні відкриття. Вони такі, ну, Каманіна, хто знає, про що я розмовляю, це нормально.